Багатофункціональний браслет BESTA Band шість в одному. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець – це парокард. Він служить як мотузка, за необхідності можна розв'язати, ось тут за кінчик просто виймаєте, і можна повністю розпустити всю мотузку. Мотузка дуже міцна та надійна. Також бачимо свисток, годинник та компас. Для того, щоб відкрити браслет, потрібно компас повернути у сторону відкритого замочка. Бачимо тут стрілочки та відкритий замок та закритий замок. Щоб закрити, повертаємо в цей бік, щоб відкрити, повертаємо в цей бік. Зараз повертаємо в бік відкритого замочка та відкриваємо наш браслет. Одразу бачимо ножик з однієї сторони, доволі гострий. З іншого боку можемо бачити спеціальну металеву голку, яка найчастіше використовується для розбиття скла. А також збоку є кремнієвий стрижень. За допомогою нього та ножик можна зробити іскру та розпалити вогонь. Ставимо його зараз на місце. Ось так. Щоб закрити браслет, потрапляємо ножиком у нижній відділ, тримаємо браслет та повертаємо компас в бік закритого замочка. Повертаємо. Все, наш браслет надійно защіплено. Тепер, щоб налаштувати годинник, у нас тут є годинник, хвилини, секунди, дата та місяць. Натискаємо тричі на нижню кнопку. У нас починають моргати години. Верхньою налаштовуємо значення, нижньою переходимо на хвилини. Верхньою знову налаштовуємо, нижньою переходимо далі. Натискаємо ще раз, це наша дата. Тепер налаштовуємо місяць верхньою кнопкою. Натискаємо нижню кнопку, переходимо на дату. Верхньою визначаємо наше значення. Нижню натискаємо, бачимо, що перейшло знову на налаштування часу, переходимо далі. Отже, ми час налаштували.